Всі комплекти, в які ходить електрична маслостанція, ми комплектуємо 5 літрів масла. Деякі клієнти телефонують, задають таке питання, чи не мало масла в електричну маслостанцію 5 літрів. Пояснюю, якщо в нас один комплект, один циліндр, одна маслостанція, не хвилюємося, заливаємо 5 літрів масла і працюємо. Якщо в нас комплектація складається з декількох циліндрів, це може бути 2-3 циліндри, тоді ми заливаємо масло максимально. Тут пише 7 літрів, хоча можна помістити 8 літрів масла. Для того, щоб був запас і потрібно заливати по максимуму. Це якщо ми працюємо з декількома циліндрами. Позаду маслостанції у нас є отвір, сюди заливається масло. Також є запитання з приводу роботи, значить, в такому положенні це в нас холостий хід, вона просто працює в холосту. Для того, щоб створювати тиск, просто підносите рычаг і наганяється тиск. Також у нас є маслостанції, де у нас горизонтальне управління, там також повертаєте вправо і створюється тиск електрична маслостанція. Так що за це ви не хвилюєтесь, працюємо, якщо один комплект, 5 літрів масла, вам більше не потрібно. Також є питання, коли є воздух в системі, повітря. Значить, що для цього потрібно? Я рекомендую просто в холосту можна опустити, піднести, опустити, піднести. Якщо не допомагає, ми зажимаємо, створюємо тиск без бочки, просто опускаємо на максимум, висовуємо шток, тільки він впирається в гайку, створюється буквально там 10 мегапаскаль. Все, ви скидаєте і чекаєте, поки він підтягує. І так зробити один-два рази. Все. І після цього маслостанція коректно буде працювати, і у вас не буде питань з даною електричною маслостанцією.